Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Зроблю я включення про Dinky, красуня троянда. Росте в мене вона, мабуть, що з двадцятого року, якщо я добре пригадую, але вона росте в такому місці, як я тепер його називаю. І так воно в мене є, і так буде. Дико ростуче, тобто тут все якби природа створила, але я тут вношу деякі корективи, такі як висаджую троянди, мульчую соломою, потім знову мульчую соломою, бо трави беруть своє. Обкошувала раніше, дуже так, дуже обкошувала регулярно, гарно, але там мотокоса моя поламалася, така більше жіноча, легша, але і, і не вдалося її полагодити нормально, на жаль. Тому в мене це переросло в такий дикий варіант. Ось і Dinky, Dinky покажу і розкажу. Може буде ще якесь включення протягом навіть першої хвилі побачу, але я бачу, що якщо я чекаю ідеального моменту, то воно переквіт-, перецвітає ті сорти, які я дуже чекала, щоб вони стали ще кращими, чи я тут все по можливості облагородила, підполола. Ось тому виходжу, як є. Ось, що вона мені цьогоріч показала. Перезимувала вона непогано досить, але вона була накрита. Тут я все-таки дотягла то все, поробила арки, понакидала агроволокно, шістдесятка була в один шар. І перезимувала непогано. Ось, але і попри те, що вона, якби я обрізала її не надто сильно, вона мені ще й наростила молоденькі пагінці, базальні. Ось тут земля не надто така поживна, не надто така збагачена, більше піщана, але солома, яку я мульчую, вона дає своє, і травою перед тим я скошена, і перед тим, як я закупляла солому, я мульчувала. Ось, тому вона щось мені таке нарощує. Але, але на цей рік чи на цей вік, якщо би це в мене було в деяких інших місцях, то кущ би вже був точно набагато більший і щедріший, аніж мій. Мій кущик тут ще досить, досить, досить таки благенький. Тут уже видно дефіцит, е, точно листя не вистачає щось. Тут ще точно я не дійшла попелицю, не, не поганяла такими трішки сильнішими засобами. Я вирішила взяти маврік, бо я ганяла такими біо-біо-біо зовсім. І так ось видно результат, що попелиці дуже багато. То треба просто кожні, там, не знаю, два чи три дні, мабуть, ходити. Ось, тому взяла безпечне для бджіл і ще дійду сюди. Але краса квітне, вона мені подобається чим? Подобається щедрістю найперше своєю, подобається суцвіттям і його будовою. Суцвіття я називаю морозиво, бо воно мені дійсно таке, як ніби от патичок, і на нього насадили морозиво на патику, та, або кулясте щось таке. Ну, дуже гарне, дуже високі такі, досить високі квітчані суцвіття. Ось, З такими досить невеликими, ну, квіти від маленьких до там майже середніх, невеличкі, дрібненькі все ж таки квіти. Хоча є ще й дрібніші, точно, балерини, вони дрібніші квіти мають. А ця має таку трішки більшу. Наприклад, розміру Робін Гуд, хто має. Ось квіточки густенько, квіточки так розміщені гарно, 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 що фактично зелені тих якби гілочок, які тримають квіточки, їх не видно за цими квітами, за цим кольором. Барва, звісно, сама по собі вона дуже-дуже помітна, звіддаля її можна помітити однозначно, особливо коли кущ уже доходить до такого свого пік, не пік, але такого досить гарного, обливного, щедрого розкриття. Так, то цей сорт його видно звіддаля як вдень, як в сонячні дні, так і особливо ближче до вечора. Ближче до вечора цей колір – це щось неймовірне. Зараз, я не знаю, як камера передає, бо насправді не до кінця мені видно, мені на більшому екрані краще буде видно потім, як я оброблятиму це все. Але зараз мені, отак, якщо я дивлюся на камеру, а просто на кущ, вона більш рожева. Але коли привечірня година, вона стає така рожево-фіолетова, така, ну, дуже цікавий відтінок, дуже цікавий відтінок. І, звісно, що його дуже-дуже стає помітно в такій привечірній годині. Бо чим темніша квітка, мені здається, що вона швидше кинеться в очі в вечірню годину, аніж інший колір квітів, світліший. Що ще сказати? Ну, взагалі цей кущ, взагалі цей сорт, він мав би бути, і він так є, досить легкий в догляді, бо мускусні гібриди, вони не люблять обрізування надто кардинального і надто сильного. А вони люблять радше щось таке трішки легше обрізати, краще там не дорізати, то лишити більше, аніж обрізати занадто багато. Я так раз зробила, і в мене на другу хвилю взагалі майже нічого не наросло, що було дуже-дуже образливо. <laughs> Звісно, хочеться мати квітування протягом всього сезону. Ось, тому я тепер дуже помалу, по мінімальному все обрізую. Мені здається, що такі е, троянди, такі е, група троянд, такі типи, вони собі дадуть раду і, і гарно все наростять попри наші надто, може, часом і занадто великі втручання. Квітне вона поки що, принаймні, так кущ від самого низу, он там не лежить на траві, але досить близько до рівня ґрунту. І ось по всій висоті куща, але, мабуть, що я так припускаю, що це притаманно для більшості або для всіх мускусних гібридів, бо от Робін Гуд так само квітне, він по всій висоті куща. Ось кущ поки що однорідний. В мене деякі пагони вон там такі досить в ширину пішли, але більшість пагонів ідуть чітко догори, дивляться чітко догори, ось не розвалюються, кущ гарно тримає себе. Кажу, не знаю. Я впевнена, в кого доросліші кущі, звісно, вони у вас точно більші, бо я ж бачила світлини, навіть трояндарії є там світлини.
Доросліших кущів, то це просто розкіш, неймовірна розкіш, неймовірно гарно. І то, ну не знаю, чи треба підтримки якоїсь, не скажу поки що. Нароститься кущ. Я думаю, що попри те, що я сказала, що тут досить такий бідний ґрунт, бідніший, аніж міг би бути, все-таки з віком троянда нарощує все більшу більшу глибшу кореневу, і вона собі ж забезпечує, ну, набагато їй легше добратися до тих всіх елементів, речовин, які їй потрібні для приросту, для зростання, для густішання, щедрішання і так далі. А ще, якщо я тут гарніше попрацюю і замульчую, і буде більше їй теж отримуватися, там солома перепріває, чи трава з газону вона теж перепріває, забезпечує багато речовин. Ось, то теж це все буде працювати їй тільки на поліпшення і на покращення. Волинські гумати, я собі, до речі, придбав такий засіб для поліпшення землі. Ґрунт, то називається волинські гумати ґрунт. Треба підготувати якось теж відео. А якраз саме для таких місць, чи для цього місця, для троянд, які отут ростуть, поліпшувати їм ґрунт, щоб вони себе гарніше почували і щедріше мені нарощували. Ось така краса, така краса. Припускаю, що їй треба багато місця. Те, що в мене, кажу, зараз кущ досить необ'ємний. Ну, метр в ширину має і висоту сантиметрів вісімдесят. Це зовсім не його габарити, в дорослішому віці, ну там потужніший набагато кущ, тому, може, він і потребує таке якесь місце досить, де вам не шкода буде, що він займе своє і заглушить якісь інші кущі троянд. Ось, а мені якраз для такого гарного дикого місця якраз дуже прекрасно. Коли він розростеться і візьме ті габарити, я буду тільки радіти. Бо дійсно, дійсно цікава квітка. Квітка взагалі така, а так пелюсточки по колу, по колу, по колу, і вони такі квіточки округленькі, взагалі такі пуп'яночки, вони спочатку такі округлі-округлі, потім розкриваються поступово, такі маленькі квіточки, потім трішки підростають, і знову ж такі вони округлі. Ну, цікаво, цікава форма квітки, цікава форма суцвіть. Е, нема в мене дуже багато мускусних гібридів, але мені так видається, що все-таки Dinky, е, ну, досить впізнавана. Якби ось десь росло, ішов би по вулиці, прогулювався, то я думаю, що можна її досить легко впізнати, цей сорт, цю красуню. Ось так. Дякую вам за увагу. Буду чекати відгуки про ваші Dinky, особливо доросліші, які у вас габарити, де вони у вас ростуть. О, чи вдалося з першого місця вгадати з відповідним місцем, чи з першого разу вгадати з відповідним місцем, чи прийшлося, приходилося щось там пересаджувати, кудись щось думати. Буду дякувати вам за відгуки, активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!